Доброго дня, друзі, з вами HOMYAK_Rasel. Сьогодні на огляді B Z сімдесят п'ять, такий ось у мене екіпаж на ньому, як бачите. Така оборудка, як на фотографії. І подивимося броню на ньому. Да. Ен Л Д у нас, як бачите, досить непогане, В О Д вже не хуйне. Да. Башня навіть непогана, все хорошо. Ой, але є в нас <clears throat> такі три відеречка. Борт у нас теж, як бачите, непоганий. Каточки, все таке, але є виступ. М-м-м, хороший який. Ай-яй-яй, йди сюди. Да. Отак він у нас башню вміє робить, да. Як бачите, від рельєфа нічого не змінюється. Ці відерка невеличкі, не такі, як у Е п'ять, терчать. І це, це погибель. Перейдемо до бою. Що можна по ньому ще сказати? Е, у нього досить таки непогана альфа шістсот п'ятдесят. Да. ББшка пробиває двісті п'ятдесят вісім, кумулятив триста дев'ятнадцять. Е, і є в нього фугаси дев'яносто міліметрові з альфою вісімсот сорок. Ну, на якогось там гриля, там, я не знаю, якусь ЛТшку, то згодиться, чого ні, да, все пойдет. Тут у нас з вами механіка турбоприскорювачів. У нас їх шість штук. Кожен діє по десять секунд. І розганяє наш танк до нормальної швидкості. Дивіться, стокова швидкість у нього без турбоприскорювачів тридцять кілометрів на секунду. І з турбоприскорювачем сорок п'ять кілометрів. Якщо поставити турбінку, то без турбоприскорювачів буде тридцять п'ять кілометрів на годину, а з турбоприскорювачем п'ятдесят дві години. Ой, години. <laughs> Ой, танкіст дурний. п'ятдесят два кілометри на годину буде із турбінкою. Да. Яку турбінку встановлять, це вже вирішуйте самі. В залежності від можливості. Можна бонову, можна експериментальну, можна трофейну. Як бачите, приїхав я в бою і думаю, що його робить. Пробивати поки не виходить у мене. Ну, будемо пробувати. Ну, як бачите, от вам і відерка, от вам і відерка. Бо Ен Л Д вони не змогли б пробити би під таким кутом, хоча Маус на годі, в принципі, може. Чому ні? Чому ні?
От так от Маус отримує перву тичку. Ну і, і граємо, і граємо, що ще остається. <laughs> Дивіться, серед китайських тяжів, їх то не так уже і багато. У нас там є що? В З сто одинадцять п'ять А і той самий Кюлін, який зараз, до речі, в продажі за тридцять тисяч голди. Це піздець повний. І є в нас ще такий тяжик з коробок Б З Т сімдесят. То якщо брати серед десяток, то, ну, він, я б не сказав, що самий поганий. Ой-ой-ой-ой-ой. Тьху нахуй, на. Получив? Щоб знав, як пробивати мене. <laughs> Ой, ну таке буває рідко, ну буває. Так, повернемося до теми. Ну, я не знаю. Як на мене, все ж таки, напевно, е, В З сто одинадцять п'ять А, ну, для багатьох там для когось буде кращий. Але я вибрав би цей. На Б З Т сімдесят не грав. Не знаю, я б, напевно, поставив би все-таки на друге місце його. Да, на перше, напевно, В З сто одинадцять п'ять А, а потім Б З Т сімдесят, адже він більш такий, ну, ситуативний все ж таки. Там, да, альфа хороша, все, але там К Д більше набагато. І, якби, Х П там менше. Там у стоці Х П дві тисячі двісті. Шановні, ну, типу, це не серйозно. Абсолютно. Тому цей танк займає, ну, якщо брати серед десяток, то друге місце. Ну, це особисто для мене. До речі, з цього ж танка можна перейти на одинадцятий рівень Б З сімдесят дев'ять. Що, якби, ну, дає перспективу. Тобто вам не треба грати на ньому весь час. Можна, наприклад, на ньому награти, набити опит триста двадцять п'ять, по-моєму, тисяч вільного досвіду треба, да, триста двадцять п'ять тисяч вільного досвіду, і можна перейти на одинадцятий рівень. Там, до речі, турбоприскорювачі, в них немає обмежень. Він там працює за іншою механікою. Нехай колись я візьму його, то запишу огляд. А поки що <laughs> буду мучитися з цими відерками на Б З сімдесят п'ять. По бою, як ми бачимо, команда в мене, ну, дуже цікава. Т п'ятдесят сім Heavy подумав, що він С Т, катається з ними там десь, да. сімсот вісімдесятий вийшов. Він, напевно, дуже любить в туз довбитися, і він поїхав, якби, отримувати бажане.
Ну. Ну і він получив, що хотів. Як ми й говорили. На.
That's a nice hit.
Ну і як бачимо, е, мені пізда. По мене вже їдуть. Да. Адже І сім тікає, він не, не знає, що він там ще робить, тусується собі. Ну хорошо, чуваку, він там займається своїми ділами. О, так, о, yes, да. Ну, на кінець даємо цьому.
He never had a chance. I swear to God, I didn't know it was supposed to happen like this.
Ну, все, такий от бій. Ну, що ви хотіли від рака сорок сім відсотків? <laughs> Якось так. Да. От такі в нас, коротше, ітоги. Дали ми з вами чотири сто сімдесят п'ять. Непогано. Що ж тоді, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім радий. До побачення. <laughs>